Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних потужних ламп від компанії InfoLight на цоколь D5 серія Pro. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і ось такі дві потужні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 35 Вт. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. І також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді масивного радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Як заявляє виробник, в даних лампах вбудований канбас, тобто каншина. Інша лампа абсолютно ідентична. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін, тобто у нас буде чисте біле світло в даних лампах. Обов'язково після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.